Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
22 в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Сполучені Штати передали Україні проєкт щодо гарантій безпеки, над яким сторони надалі працюватимуть. Про це під час спілкування з журналістами заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, гарантії безпеки – одна з найголовніших речей для всіх подальших дій. Ми вже мали негативний досвід Будапештського меморандуму. Усі пам'ятають це, як і те, що Росія не раз порушувала всі інші свої зобов'язання. Тому зараз важливо, щоб у цьому документі щодо гарантій безпеки були конкретні відповіді на те, що найбільше турбує українців. Якими будуть дії партнерів, якщо Росія вирішить прийти зі своєю агресією знову, зазначив глава Української держави. 30 разів окупанти били протягом дня по Дніпропетровщині. Артилерією і FPV-дронами тероризували Нікопольський район. Атакували райцентр, Покровську, Мирівську, Марганецьку громади. Унаслідок обстрілів постраждала пенсіонерка. Пошкоджені 8 приватних та кілька багатоквартирних будинків, 2 господарські споруди. Понівечені магазин, гаражі, авто, газогін, електролінія. Побило інфраструктуру. Безпілотником агресор ударив по Грушівській громаді Криворізького району. Зачепило лінію електропередачі. Теракт у Києві. У столиці прогриміли два вибухи у Дарницькому районі. Перший стався, коли двоє нацгвардійців здійснювали патрулювання території. Один із них загинув, інший поранений. Травмований і охоронець майданчика. Другий вибух пролунав тоді, коли на місці вже працювали поліціянти та медики, які прибули на виклик. Постраждали двоє правоохоронців. Рвонув саморобний вибуховий пристрій. Подію кваліфіковано як терористичний акт. 108 бойових зіткнень зафіксовано по всій лінії фронту за добу. 15 разів окупанти штурмували на Олександрівському напрямку. По 16 наступів здійснили на Оріхівському та Костянтинівському. 9 атак завдано на Лиманському, по 5 на Південно-Слобожанському, Північно-Слобожанському, Курському та Гуляйпільському. Тричі ворога спинили на Слов'янському напрямку. Найбільше армія РФ штурмує на Покровському відтинку. Там зафіксовано 33 ворожі наступи. Кілометри оптоволокна вкривають поля і ліси на найгарячіших напрямках фронту. Подекуди з'являються цілі траси, якими летять FPV. Це свідчить про масштаби застосування саме такого типу дронів на передовій з обох сторін. Нашим захисникам теж потрібне оптоволокно, щоб ефективніше нищити техніку та ворожі угруповання. Бійці 54-ї окремої механізованої бригади, які тримають фронт на Донеччині, звертаються до телеглядачів з проханням підтримати збір. QR-код і номер картки далі у короткому зверненні бійців, тож не нехтуйте.
Шановні глядачі телемарафону "Єдині новини", ми бійці 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Зараз ми у запеклих боях боронимо від окупантів найгарячіші напрямки Донеччини.
І щоб ефективніше бити ворога, нам потрібно оптоволокно для дронів, а також додаткове обладнання для його використання.
Звертаємося до вас по допомогу. Давайте діяти єдиним фронтом і разом нищити ворога, який прийшов з війною на нашу землю.
Підтримайте збір! Слава Україні!
Відтепер усі охочі можуть спробувати себе у ролі пілота FPV-дрона. На Київщині провели перший інтенсив для цивільних по роботі з БПЛА. Організатори – 424-й батальйон безпілотних сил «Сварог» і навчальна академія. Курс тривав протягом 3 днів, а його учасниками стали пересічні українці. Софія Буличова побувала на фінальному дні навчання і розповість, як усе відбувалося.
Інструктор показує, як правильно керувати безпілотником, щоб успішно маневрувати між перешкодами. Докладно роз'яснює, бо його підлеглі – новачки у цій справі. Вони ніколи не тримали в руках зброї, ніколи не запускали в небо залізних пташок. Студенти, викладачі, IT-фахівці. Сьогодні для них проводять інтенсивний курс. За кілька днів люди цивільних професій мають набути найважливіших навичок з пілотування бойових дронів.
Ви пишете рапорт на прийняття посади.
Цей учасник інтенсиву зі сфери IT та маркетингу. Каже, давно хотів навчитися працювати з БПЛА. Сьогодні така можливість з'явилася. Згадує, оголошення про набір на курси побачив у соцмережах і одразу подав заявку.
Взагалі цікавий напрямок, я суміжний з айтішкою. Багато дізнався нового про роботу, взагалі бойову в тому числі і тилову. Та потренувався більше якраз таки і на симуляторах, і вживу на різних засобах, які тут нам показували і вивчали.
І теорію, і практику для учасників інтенсиву викладають інструктори Дронаріум Академі. А бійці 424-го батальйону безпілотних систем розповідають про особливості військової служби та її специфіку через призму сучасної війни.
Люди мають на цьому курсі можливість познайомитися з безпілотниками, які є саме в нашому підрозділі, Спробувати політати на симуляторах FPV, як на цивільних симуляторах, так і військових, для яких в цивільних доступу немає. І, в принципі, дати людям можливість обрати добровільно вступ до війська.
Після завершення навчання кожен учасник отримає сертифікат. Організатори наголошують, вихованці здобули тут і знання, і досвід, а головне, змогли хоча б трохи пізнати мистецтво ведення дронового бою. Далі кожен вирішуватиме сам – повернутися до цивільного життя чи долучитися до підрозділів безпілотних систем у силах оборони України. Софія Воличова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав країни НАТО готуватися до масштабної війни з Росією. За його словами, та може бути такого масштабу, яку свого часу вже пережили діди та прадіди. Про це він сказав під час прес-конференції у Берліні. За словами Рютте, не всі країни Альянсу серйозно оцінюють загрозу з боку Росії, але НАТО має докласти всіх зусиль, аби війна не сталася. А для цього потрібно швидко збільшити видатки на оборону та виробництво.
Ми є наступною ціллю Росії, і ми в небезпеці. Коли я рік тому очолив НАТО, я попереджав, що те, що відбувається в Україні, загрожує країнам Альянсу. Ми маємо перейти до воєнного мислення. Я побоююся, що занадто багато хто спокійно самозаспокоюється, занадто багато хто не відчуває нагальної ситуації, занадто багато хто вірить, що час на нашому боці. Це не так. Час діяти настав саме тепер.
Україна готується завершити вступні переговори з ЄС швидше, ніж за 2 роки. Про це повідомив віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка. Заяву він зробив після неформального засідання Ради із загальних справ ЄС у Львові. За його словами, на користь пришвидшення свідчить те, що зараз йдеться не лише про технічний переговорний процес, а й про безпекові питання. Окрім цього, Єврокомісія повідомила, що перемови мають закінчитися у 2028 році. А це означає, що Україна має виконати все для завершення переговорного процесу упродовж наступних 24 місяців. Водночас у Львові на засіданні Ради з загальних справ ЄС оголосив про запуск нового формату технічних переговорів з Україною, які не залежать від угорського вето. За словами єврокомісарки з питань розширення ЄС Марти Кос, членство України в Євросоюзі – шлях до заможної та стабільної країни.
Майбутнє України в ЄС чітке. Сьогодні ми бачимо, що держави-членкині чітко визначили напрямок і заявили, що це узгодження має відбутися як частина структур і передбачуваних процесів. Країни надали вказівки щодо того, яких саме реформ вони очікують від України, щоб пришвидшити процес. Саме тому ми разом із українським урядом ухвалили план дій із 10 пріоритетів. Усі вони зосереджені на зміцненні верховенства права, боротьбі з корупцією та розбудові сильних підзвітних демократичних інституцій в Україні.
Нижня палата Конгресу США ухвалила оборонний бюджет на 2026 рік у 900 мільярдів доларів. Із цієї суми 800 мільйонів передбачені на підтримку України. Документ уже направили в Сенат. Як пише The Guardian, проєкт закону про національну оборону особливо акцентує на європейській безпеці. Зокрема, він забороняє зменшувати чисельність американських військ у Європі нижче від 76 тисяч на період понад 45 днів та блокує вивезення важливого обладнання з континенту. У Львові відбулася 14-та сесія Парламентської асамблеї України і Республіки Польща. Основними питаннями, які обговорювали українські та польські парламентарії, стали безпека і співпраця на євроінтеграційному рівні. Особливу увагу під час зустрічі було приділено співпраці в сфері оборони. Так, Польща надає нам 100 мільйонів євро для протиповітряного захисту. Про це повідомив у рамках онлайн-включення міністр оборони Денис Шмигаль. Крім того, наші сусіди вже наступного року проведуть велику міжнародну конференцію з відбудови України. І це стане черговим підтвердженням спільного курсу держав у протистоянні російській агресії.
Важливість зараз безпекової, особливо стіни дронів, є дуже і дуже важливою для України. Другий, звісно, це наші євроінтеграційні прагнення і підтримка, беззаперечно, Польщі, вступу України до Європейського Союзу. І тут важливо є те, що Польща, беззаперечно, підтримує Україну про відкриття кластерів. Нам не вдалося відкрити переговорний процес, тому що його ветує Угорщина, а я би сказала навіть просто прем'єр-міністр Угорщини. І надважливо, щоб Польща далі зберігала той темп підтримки України, відкриття європейського інтеграційного напряму.
Że nic nie może odbywać się ponad głowami, za plecami.
Нічого не можна вирішувати поза спиною України.
Ukrainy, jeśli chodzi o zakończenie wojny czy jakiejkolwiek zmiany granic.
Ми разом з керівництвом нашої держави на цьому завжди наголошуємо.
Nie ma mowy o żadnym siłowej zmianie granic.
І тим паче не можна не реагувати на силову зміну кордонів України, що намагається зробити Росія.
Mówimy to głośno i wyraźnie. Dzisiaj podpisaliśmy wspólnie ważną deklarację, która potwierdza potępienie niesprowokowanej, nieuzasadnionej i nielegalnej agresji militarnej Rosji na Ukrainę, która wspiera Ukrainę, jeśli chodzi o wejście do Unii.
В нашій спільній декларації, підписаній сьогодні, ми засудили вчергове це вторгнення. Польща підтримує цілісність України та рух вашої держави в Євросоюз.
З колекції Британської імперії та співдружності Брістольського музею поцупили 600 артефактів. Серед них корабельний ліхтар, статуя Будди зі слонової кістки та кріплення для поясного ременя. Усі вони мають культурну цінність. Крадіжка скоєна ще 25 вересня, але нині поліція звернулася по допомогу до громадськості. Вони оприлюднили світлини чотирьох підозрюваних і просять допомогти у пошуку викрадачів артефактів. Пограбування сталося уночі, невідомі пробралися до музею, де зберігаються предмети, обчистили його і накивали п'ятами. Як заявили у поліції, поцуплені предмети – частина колекції, яка дає уявлення про багатошарову частину британської історії. Тож правоохоронці сподіваються, що громадськість допоможе притягти винуватців до відповідальності.
Океан, який потеплішав через глобальну зміну клімату, посилив жахливі зливи, повені та зсуви ґрунту в Азії. Як встановили вчені, підвищена температура поверхні моря в північній частині Індійського океану додала циклонам енергії. Вони стали черговими у низці погодних катастроф, які цього року вразили Південно-Східну Азію, спричинили масштабні руйнування та призвели до людських жертв. За даними науковців, нині температура поверхні моря в північній частині Індійського океану на 0,2 градуса вищі, ніж за останні 3 десятиліття. Саме потеплішання води й послугувало джерелом тепла й вологи для циклону. Різдвяний настрій вже з'явився у мешканців Віпснецького зоопарку. Леви, пінгвіни, макаки та слони вже отримали святкові декорації у свої вольєри. Вони розглядають їх з великою зацікавленістю. Хижим левам, як і всім кішкам, до вподоби великі коробки. Пінгвінів вже зацікавив лід, декорований у формі ялинки, адже всередині заморожена риба. Працівники звіринцю кажуть, такі декорації не лише покращують настрій відвідувачів, а й не дають нудьгувати тваринам, адже ті відкривають для себе щось нове.